Так, друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. Е, сьогодні я хотів би вам розповісти, а заодно й показати, як вам е, зареєструватися на фотостоках і, власне, продавати свої фотографії через ці сайти. Це, так скажем, такий собі буде міні-пасивний дохід. Звісно ж, якщо е, ви хочете чисто займатися стоками, то це доволі таки чудова робота, бо з фотобанків можна доволі так непогано получати гроші. Тому якщо ви, наприклад, займаєтесь фотографією, фуд-зйомкою, предметною зйомкою, фотографуєте людей і так далі, то ви можете ці фотографії виставляти саме на ці стоки, повністю описувати кожну фотку і, відповідно, її продавати. Може бути таке, що її куплять, а може бути таке, що її не куплять. Тому тут є такий нюанс. Скільки можна отримати зі стоків, тут ціни немає, тому що ви можете взагалі нічого не отримати, а можете отримати дуже багато. Наприклад, моя знайома, вона зробила фотографію спецій, звичайних спецій, але сфоткала красиво. Виставила фотку на стоки, і їй написав шеф-повар з Італії чи з Франції, точно не пам'ятаю, і запропонував їй півтори тисячі доларів за цю фотографію, але щоб вона видалила цю фотку зі стоків, щоб потім ніхто її більше не міг купити. І, звісно ж, вона продала. Чого так? Тому що коли ви виставляєте фотку на стоки, цю фотку можуть купити сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч людей, якби, і вона собі продається, і в багатьох людей є ця фотографія. Цим авторським правом чоловік скористувався, якби забрав собі цю фотографію, заплатив гроші, і в людини плюс півтори тисячі доларів. В принципі, якби непогано. Тому я вам покажу, як зареєструватися на цих стоках, як правильно оформити, описати фотографію, як підібрати ключові слова. Звісно ж, які взагалі фотографії потрібно виставляти. Якщо ви займаєтесь фуд-зйомкою, якоюсь предметною зйомкою, ви прекрасні, ви можете сміливо виставляти ці фотки на стоки. Вам, вас їх будуть сто відсотків брати, якщо ви правильно її опишете. І якщо ці фотографії гарної якості. Якщо ви сфотографуєте там на якийсь старий телефон чи стару фотокамеру з хріновим освітленням, з шумами і тому подібне, фотку не візьмуть. Тому з цим потрібно бути дуже обережним і дуже уважним. З самого початку, наприклад, ми візьмемо, я вам покажу чотири стоки, на яких я виставляю фотографію, і е, ви, в принципі, можете пошукати ще якісь, там є декілька ще штук, і собі потихеньку виставляти фотки на ці стоки. У мене йде Шаттерсток один, потім depositphotos, Adobe Stock і фріпік. Це чотири стоки, на яких я регулярно виставляю фотографії, і не дуже часто, але їх беруть. Чому? Тому що я в більшості фотографую весілля, а весілля не так часто беруть. Тому так, якщо, наприклад, чисто зайнятися стоковою фотографією, потрібно, потрібно, щоб була якась тема. Наприклад, коли був ковід, всі ходили в масках. Потрібно було якось красиво сфотографувати людину, яка сидить в масці, і тоді, можливо, би купили цю фотку. Шприци, маски, якісь пігулки, тобто тоді це все дуже, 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 дуже гарно розходилось, розкуплялося. От, і люди нормально получали грошей. Також, коли почалась війна, дуже багато українських фотографів, тобто вони робили різні фото зруйнованих будівель і тому подібне.
І також, відповідно, купляли люди фотографії, тому що війна, якби це все йде масово, всі про це говорять, воно у всіх на слуху, і люди цікавляться цим і купляють фотографії для статей, газет, для відео і тому подібне. Тому потрібно ловити ці тренди, так, так скажем, тренди. От. Скільки фотографій потрібно завантажувати? Загалом такої цифри немає, але це потрібно робити регулярно. На сайті Фріпік мінімум десять фотографій, максимум сто фотографій за раз можна завантажити. Я, коли є час, я завантажую по десять фоток в день собі, вони потім обробляються, і так кожен день по десять фотографій, в принципі, за тиждень сімдесят фотографій. І воно, ну, трішечки собі набігає, і там якісь копійки капають. Не скажу, що я прям професійний фотостокер, як я вже казав, я більше йду по весіллях, але є стокери, які прям можуть купити, купляють і будинки, і автомобілі, і багато чого цікавого саме на гроші зі стоків. Тому, друзі, я вам все ж таки рекомендую цим зайнятися, подивитися, повивчати саме цю тему. Тим більше, якщо, наприклад, в мене немає замовлення, переходжу більше на стоки, на стоки і виставляю фотографії саме туди. Є замовлення, я йду фотографую і собі всі задоволені і щасливі. З чого починається взагалі? Я вам залишу реферальні посилання на ці стоки, на яких я продаю, і ви можете по них перейти і починати реєстрацію. Або ж ви просто можете ввести в гуглі Shutterstock для автора, реєстрацію проходите, і у вас буде тестове завдання. Тестове завдання складається, вам потрібно обрати десять фотографій, самих ваших топових, самих найкращих, плюс-мінус, щоб вони були стокові, і їх завантажити типу як на перевірку. Їх перевіряють на протязі декількох днів і вам дають відповідь, класно або ні. Якщо ні, у вас є можливість заново, типу як пройти перездачу, вам потрібно буде заново закинути, але вже інші фотографії. В мене як було, Shutterstock, depositphotos, Adobe Stock, вони зразу прийняли, тобто у нас наступний день або через день я вже міг грузити. Сайт Фріпік, він трішки такий вибагливий, тому що там потрібно грузити саме більше тільки стокові фотки. Не весільні, які я грузив, не якихось там людей, які просто йдуть, а саме такі плюс-мінус стокові. Тобто я вам рекомендую взяти якусь предметку, якусь, якусь їжу пофоткати класно, і буде красота. Вводите в гуглі або переходите по посиланню, і вас реєструєтесь, і можна виставляти. Дивіться, який нюанс. Я знаю, що стоки вони блокують відео чи якісь статті, блоги і тому подібне, де розповідається про дохід. Тому, на жаль, я вам не зможу показати, скільки я заробив, але одразу кажу, що заробив я небагато, тому що, так як я казав, не та тематика по фотографіям. Що я вам взагалі покажу? Як завантажити фотку, що тут плюс-мінус інтерфейс, по інтерфейсу пройдемося, щоб ви могли вже якби орієнтуватися. Отже, чотири стока: Shutterstock, depositphotos, Adobe Stock і Freepik. Дивіться, на вас є, тут ідуть вкладочки, де головна, доходи, портфоліо, цінна інформація. Тут показуються фотографії, які в мене взагалі купляли. Головна — це, відповідно, ось ця от сторінка, де ми зараз знаходимося. Потім доходи, доходи, відповідно, показуються, скільки ви заробили і тому подібне. Портфоліо, все, всі ваші фотки, які є опубліковані. Щоб відправити фотку, ми нажимаємо «Надіслати файл». Ось тут починає, починаєте тут, обираєте фотку. Заходите в цей П К, там туди, де у вас фотографії знаходяться. Взяли фотографію, вона прогрузилася, нажимаєте далі. Далі опис англійською, як ми вводимо. Так як my English is very good, то я користуюся саме Google перекладачем, але в принципі він такий собі. Ми вводимо там хлопець у чорній рубашці, написали хлопець у чорній рубашці, сюди вставили, вибрали категорію, люди, люди, люди ось тут. Також є природа, предмети, парки та природа, релігія, наука і тому подібне. Обираєте тут, обираєте тут. Також місце ви вводите, де ви знаходитесь, і все. Також є одна фігня, яка мене дуже бісить, але вона дуже потрібна. Це реліз моделі. Тобто, що це взагалі таке? Це такий документ. Якщо ви, наприклад, виставляєте людину, вам потрібно, щоб ця людина дала свої е, прізвище, ім'я, номер телефону, адресу, де вона проживає, і електронну пошту. І типу як електронний підпис. І ви ці всі дані вводите в реліз. Я вам зараз покажу, який він, і вам буде простіше в цьому орієнтуватися. От, далі в нас ідуть ключові слова. Що ми взагалі описуємо в ключових словах? Ми бачимо, що в нас тут зображено хлопець, ми пишемо a man або a boy, рубашка t-shirt, там black. І по словах ви описуєте просто саму фотографію. Є сервіс, він називається MyKeyworder. Ви тут просто вводите назву, яку ви дали самі фотографії, і цей сайт вам покаже ключові слова. Наприклад, a man in a shirt. У нас буде англійська версія. Ми дивимося, тут у нас ідуть вибрані слова. Ми просто нажимаємо українську перекласти, перечитуємо. Мода, білий чоловік, ізольований, ізольований, це значить, що він десь, десь в якомусь приміщенні знаходиться. Людина спереду, шаблон. Отже, ви вибираєте тут слова, які найбільше підходять до вашої фотографії. Потім ви ці всі слова нажимаєте експорт, але дивіться, якщо ви вже переклали з перекладачем, воно не експортує. Тому що я роблю, ось так виділяю, переходжу на інший сток, вставляю через кому. І все, і слова є. Заходили, вставили слово і все. І додали його. Це якщо Shutterstock. Далі depositphotos. Тут у нас є завантажувач файлів. Ми нажимаємо на нього, завантажити файли, обираємо файли, завантажити, і отут у нас іде загрузка. Все, файл завантажено, прекрасно, ми чудові, не перевершені просто. Ось наша фотографія, точно так же даємо, можете копіювати, можете не копіювати, даємо назву, ключові слова, дозволи, дивіться. Тут нажимаєте плюсик, Вибираєте ваш реліз моделі і додаєте його сюди. І нажимаєте "Завантажити дозвіл". Він завантажується, тут вибираєте чоловік і жінка, вік і етнич, етнічна приналежність. То приналежність, приналежність. От, до кого він відноситься? Ну, так як ми європеоїди, то це буде європеоїди. Далі Adobe Stock, точно така сама система. Чуть-чуть вище ми переходимо. Тут зразу в Adobe Stock зразу видно, скільки завантажень. шість, чотири, два, один, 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 один і так далі, і так далі поїхали по популярності. Обов'язково, друзі, обов'язково просіть, якщо ви фотографуєте людей, просіть у них реліз моделі, тому що може бути таке, що ви завантажите собі зі своїми якимись там даними, людина побачить десь колись цю фотографію, скаже, якого хріна ця фотка там, ти що зробив, куди ти її виставив і тому подібне, бо не всі люди знають, що таке стоки. Тому з цим потрібно бути обережним. Нажимаємо «Отправить», обираємо фотку, чекаємо, поки вона завантажиться. Точно так же ми тут категорію обираємо люди, назва, ключові слова. Тут деякі вже є ключові слова, тобто ви можете і звідси обирати, воно дає стандартні. Далі, ось тут іде самий реліз моделі. Ми нажимаємо так, створюємо новий реліз, даємо їй будь-яке ім'я, нажимаємо "Приєднати" і приєднуємо. І все, він сюди під'єднується, і ви можете фотографію повністю виставляти. Далі, Фріпік, самий найперший по продажах, тому що тут беруть все, в принципі. Але перед реєстрацією потрібно відібрати найкращі фотки. Тут іде головна, тут можна, в принципі, різну інформацію подивитися. Фріпік виплачує в єврах, але тут нуль цілих шість десятих євро. Adobe Stock, depositphotos і Shutterstock, тут все в доларах, ну, там в центах. Іде десять центів за фотографію. А в Adobe Stock найбільша ціна, там іде, може бути до долара, може бути до двох за фотографію. Depositphotos по-різному. Точно, в мене також взяли недавно щось за п'ятдесят центів, потім там десять центів, двадцять центів і тому подібне. Фріпік євро шість, шість цих євроцентів. Upload Files нажимаємо, обираємо фотку, чекаємо, поки вона завантажиться, нажимаємо See Upload Files, бачимо завантажувачі файли, фотографії наші, мінімум десять, якщо що. Переходимо точно так же, ми вводимо наші, наші, нашу назву, ключові слова і реліз. Реліз, Attach New. Даємо назву реліза, нажимаємо Open Browser, вибираємо реліз, і він сюди завантажується, нажимаємо потім Attach і можна їх публікувати. Публікуєте, вони перевіряються, самі фотографії, вони ще потім перевіряються. Вони будуть декілька день, два, три, чотири, Фріпік взагалі дуже багато, там тиждень, два вони перевіряються. Але найчастіше купляють саме на Фріпікі. В мене. У вас може бути друга, зовсім друге. Далі, дивіться, у Shutterstock є реліз, запросити новий дозвіл, роздільна здатність моделі. То що, що це таке взагалі? Це самі релізи моделі. Це ось такі от договори. Що в нас тут є? Нам потрібний оце, якщо ви фотографуєте людей. Ось це, якщо ви фотографуєте неповнолітніх дітей.
І це якщо ви фотографуєте якісь малюнки, татуювання і тому подібне, вам потрібен реліз моделі, тобто саме автора цього малюнку. І тоді ви його завантажуєте. Далі нажимаєте «Завантажити для друку» і все. В релізі моделі він виглядає ось так, тобто він буде повністю англійський. Що ми робимо? Тут у нас іде свідок, який типу як затверджує, що ми робили фотографію, прізвище, ім'я, підпис і дату, коли ми зробили фотку. Автор – це я. Тут ми вводимо своє ім'я, прізвище, де живемо, місто, країна, електронна адреса, пошта. От повністю, коротше, повністю ми заповнюємо всю цю штуку. Other Notes це не обов'язково заповнювати. І там точно так же ми заповнюємо саму модель, яку ми фотографували. Далі, що в нас тут іде? Африканець, бразилієць і тому подібне. Ми обираємо Caucasian, ставимо плюсик, це білий, тобто білі люди, тобто ми. Стать людини. Жінка, чоловік, не визначено. Чи це жінка, чи це чоловік. Далі ми відкриваємо нашу фотографію, просто її переносимо сюди, тобто нажимаємо контрол О, от наша фотка. Ми її просто сюди отак от перетаскуємо, масштабуємо, щоб воно плюс-мінус якось залізло під цей реліз моделі. Нажали галочку і зберігаєте. Зберігаєте в JPEG форматі і в пі ді еф форматі. Фріпік вимагає пі ді еф формат до всіх е, фотографій. Shutterstock, depositphotos і Adobe Stock, JPEG формат. Така, така в них система, я не знаю, якого чорта вони так, ці Freepik так рішили пі ді еф іменно формат робити. Потім всі наші фотки, вони будуть ось тут, коли будуть перевірені. Коли не перевірені, отут. Тут ми бачимо, підійшло, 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 підійшло. Що, ого, вони так багато прийняли. Далі, ось тут не підійшло, тому що вони описують причину, чого фотографія не підійшла. Цей контент дуже схожий на інше, контент дуже схожий на інше зображення. Тобто ось на оце зображення, яке підійшло. От така от штука. Тобто ви півгодинки, годинку в день витратили, закинули десять, двадцять, тридцять фотографій, і собі вони там крутяться, продаються. Можливо, да, і колись щось хтось купить. Але якщо ви будете чисто тематично, як я і казав, ще раз повторюсь, виставляти саме стокові фотки на стоки, то ви будете продавати набагато більше. Тут у нас ідуть навіть підказки, що взагалі ми можемо, які фотографії ми можемо зробити. Ось такі от фотографії робите. Якщо ви вмієте отак от картинки робити, ви, я впевнений на сто відсотків, що ви будете нормально мати з цих стоків. Отакі от фотографії робите і, будь ласка, собі виставляєте і маєте дуже багато грошей, і ви стаєте дуже популярні і багаті. Тому, друзі, ось так. Якщо якісь питання у вас будуть, то ви, звісно ж, пишіть, не соромтесь. Декілька новин, декілька новин хотів з вами поділитися. У мене на Ютубі я зареєструвався на такій штуковині, яка називається Buy Me a Coffee. Тому я буду вдячний кожному з вас, хто зможе підтримати мій канал. Вона ось тут ось знаходиться. Тобто ви переходите і донатите, ми збираємо, я збираю на фотоапарат. Але, звісно ж, звісно ж, друзі, не забуваємо, що у нас іде війна, і п'ятдесят відсотків від цієї суми, яка тут назбирається, тут, здається, можна вивести мінімум сто доларів. Якщо збирається сто доларів, п'ятдесят доларів ми переводимо на зе ес у. І також я вас попрошу донатьте, донатьте, підтримуйте наші Збройні Сили України.
Також не забувайте підписуватись на Telegram, на Instagram. Тому ось такі от новини, в принципі, в принципі, це все. Це все. Якщо ще якісь питання, звісно ж, повторюсь, пишіть. Реферальні посилання будуть в описі відео, тому можете переходити і одразу реєструватися. І все. Також я вам рекомендую знайти якихось чисто стокерів в Ютубі і саме подивитися, як вони повністю все роблять, щоб вам було більш зрозуміліше, які фотки йдуть, які фотки не йдуть. Тому, друзі, це все. Я вам дякую, що ви переглянули. Дякую, що підписалися. Тому до зустрічі і до скорих відео.